Розділ тридцять сьомий. Далі Бецалеїл зробив ковчег з дерева акації. Його довжина була два з половиною ліктя, його ширина півтора ліктя, а його висота також півтора ліктя. Він обклав його ззовні та зсередини чистим золотом, а довкола нього зробив золотий вінець. А ще він вилив для нього чотири золотих кільця по чотирьох його кутах, два кільця з одного його боку та два кільця з його другого боку. З акацієвого дерева він зробив держаки і обклав їх золотом. Держаки він вклав у кільця по боках ковчега, щоб носити ковчег. Зробив він з чистого золота і віко для ковчега. Його довжина була два з половиною ліктя, а його ширина півтора ліктя. Він виготовив два золотих херувими, вони були кованим виробом для обох країв віка. Одного херувима він установив з одного краю, а другого херувима з іншого краю віка. Херувими були виготовлені суцільними з віком на обох його краях. Херувими мали простягнуті вгору крила, затіняючи своїми крилами віко. Їхні обличчя були спрямовані одне до одного. Одночасно обличчя херувимів були звернені і на віко. Він зробив з дерева акації стіл. Його довжина була два лікті, ширина його один лікоть, а висота півтора ліктя. Він обклав його чистим золотом і зробив довкола нього золотий вінець. Він зробив для нього довкола обрамлення шириною з долоню, а по обрамленню кругом зробив золоте оздоблення. Також відлив для нього чотири золотих кільця і прикріпив кільця на чотирьох кутах до його чотирьох ніжок. Кільця для кріплення держаків, щоб переносити стіл, були прикріплені нижче карниза. А самі держаки для переноски стола він зробив з акацієвого дерева і покрив їх золотом. З чистого золота він зробив і посуд до столу, полумиски, кадильниці, кухлі та чаші, які використовувались під час приношення жертв возливання. Потім він зробив світильник з чистого золота. Світильник був виготовлений методом кування. Його підставка і стебло, його відгалуження і його чашечки, його бруньки та його квіти – все було суцільне з ним. Шість відгалужень виходили з його боків, по три відгалуження світильника з одного боку стовбура і три відгалуження світильника з другого боку. Три чашечки, подібні до мигдалю, брунька і квіточка на одному відгалуженні, і три чашечки, подібні до мигдалю, брунька і квіточка на другому відгалуженні. І так для всіх шести відгалужень, що виходили зі стовбура світильника. А на світильнику на його стовбурі були чотири подібні до мигдалю чашечки з його бруньками та його квіточками.
Чашечки були на стовбурі під першими двома відгалуженнями і чашечки на ньому під другими двома відгалуженнями. Нарешті чашечки на стовбурі під останніми двома відгалуженнями з нього. І так у всіх шістьох відгалуженнях, що виходили зі стовбура. Так що все, і чашечки, і його відгалуження, що виходили з нього, були суцільні з ним. Увесь він був суцільним чеканним виробом з чистого золота. Він також зробив з чистого золота сім його лампадок, щипці для нього та його мисочки для недогарків. Світильник і все його обладнання він зробив з таланта чистого золота. Бецалеїл зробив і жертовник для кадіння з дерева акації, лікоть у довжину, лікоть у ширину, квадратний і два лікті у висоту. З нього виходили чотири його роги. Він обклав його чистим золотом, його верх, його сторони довкола і його роги. Він також зробив довкола нього золотий вінець, а під його вінцем він прикріпив до двох його кутів два золотих кільця. Це було зроблено з обох боків жертовника для держаків, аби за їх допомогою його переносити. Держаки він зробив з акацієвого дерева і обклав їх золотом. Він також виготовив святий єлей помазання і чисту кадильну суміш, мистецький витвір мироварника.